Борг населення за послуги теплопостачання складає сто три мільйони гривень. І з початком війни олександрійці практично повністю перестали сплачувати за рахунками, розповідає директорка ка пе «Теплокомуненерго» Алла Грибачова.
Знизились платежі населення, ну, в день до сум, які менше навіть ста тисяч. Враховуючи те, що в нас в літній період нам продовжує Кіровоградгаз нараховувати два з половиною мільйона за газ і плюс фонд заробітної плати близько двох мільйонів, то ми отримуємо лише п'ятдесят відсотків від цих сум, які потребуємо. У нас є договір реструктуризації з НАКом по минулих боргах, який в місяць до мільйона, у нас практично мільйон, за включення там пару тисяч, треба сплачувати, також проблему це створює. Тому доводиться звертатися в органи місцевого самоврядування, знову нам виділили допомогу чотири мільйона, які нам дадуть можливість зараз підтримати підприємство в розрізі оплати реструктуризованої заборгованості перед НАКом. І трошечки треба підтримати рівень заробітної плати, виплати заробітної плати, щоб не створити заборгованість.
В Олександрії велика кількість будинків, в яких проживає мало мешканців, які споживають опалення теплокомуненерго. У декого з них борг сягає близько ста тисяч гривень. На таких осіб підприємство подає до суду.
Довго тривала процедура розгляду закону, яким було передбачено заборону стягнення заборгованості під час війни. На сьогодні цей закон проголосовано з внесенням поправок. Заборона на стягнення заборгованості лише в тих районах, які знаходяться в окупаціях і там, де проходять воєнні дії. На нашу місцевість цей закон не розповсюджується, тому вели перемовини з виконавчою службою, вони зараз активізують свою роботу і розпочнуть більш уже активно стягувати, але ж там, де є в когось картки, там з заробітною платою, з отриманням заробітної плати, якісь соціальні виплати, там вирішується питання проще. Вони накладають вимогу на стягнення коштів щомісячно на ці картки, постанови до банків, і банки це виконують. У тих людей, у яких немає ніяких карток в банківських установах, тут складніше. Як правило, на сьогодні частина людей виїхала, їх немає, частина людей не має майна. І, в принципі, якщо раніше ми активно там виїжджали з виконавчою службою на із'я-, на виїмку майна, то сьогодні цього не робиться.
У січні минулого року теплокомуненерго перейшло на новий тариф постачання теплової енергії, а у квітні з'явилась абонплата. Її протягом усього року сплачують усі мешканці, незалежно від типу опалення в оселях.
З квітня місяця ця абонплата введена, там близько шістнадцять гривень нарахування на одну, одне помешкання, незалежно від того, на нашому опаленні, не на нашому, чи це вбудований магазин, чи це аптека, чи це якийсь комунальний заклад.
Е, Введена абонплата на одне помешкання в будинках, де немає приладів обліку, обліку, близько шістнадцять гривень в місяць, і в будинках, де є е, прилади обліку теплової енергії, е, там тридцять гривень тридцять дві копійки. Е, Зразу хочу сказати, що ці суми будуть переглядатися і з початком опалювального сезону вони зміняться в більшу сторону, тому що е, от там основна складова – це заробітна плата працівників, які працюють на обслуговуванні безпосередньо споживачів, це відділ збуту, юридичний відділ, частково теплова інспекція, і це в будинках з приладами обліку, це працівники, які виконують роботи по обслуговуванню лічильників і їх ремонту.
З початком сезону опалювання по-новому обраховуватимуть сплату за місця загального користування.
В січні місяці вступили в дію, вступив в дію новий порядок, нова методика розподілу теплової енергії, отриманої будинками. Ця методика тепер розповсюджується не лише на будинки, де стоять лічильники, а й на будинки без лічильників. Якщо раніше ми нараховували ці загальні місця загального користування лише в будинках, де були лічильники, зараз ми будемо нараховувати і в будинках без лічильників. І е, там, де немає інформації про протяжність стояків, про протяжність трубопроводів в місцях загального користування, там по підвалах, там буде обраховуватися на загальних умовах, які прописані в цьому, в цій методиці, в цьому порядку. В будинках з першого по шість поверхів включно двадцять п'ять відсотків від кількості теплової енергії, поставленої на будинок, і з, з сьомого поверху і вище двадцять відсотків від кількості теплової енергії, поставленої на будинок. Хто не на нашому опаленні і сплачують лише за ці місця загального користування, будуть платити більше. Ті мешканці, які на нашому опаленні, вони будуть платити менші суми в порівнянні з тим, як вони сплачували минулі роки.
Раніше, залежно від поверху у будинку, мешканцям доводилося сплачувати від десяти відсотків, за транзит тепла по підвальним приміщенням – п'ять відсотків.